Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. Відео про натягування е, пасків компресора, так, привода компресора Б М П один, Б М П два. Коротенько. По верхній дузі між шківом на моторі і шківом на приводі має пасок гуляти двадцять міліметрів, за книгою п'ятнадцять двадцять два, ну, беремо двадцять міліметрів, так, під вагою чотири кілограми, під зусиллям там сорок ньютонів, чотири кілограми сила. Так? І обов'язково е, мають бути е, парні паски. Так? Тобто, якщо ви міняєте, міняєте одразу пару. Якщо ви змушені в екстрених умовах підкинути туди непарний якийсь сторонній пасок, і він у вас тут і зараз працює, нібито, все одно за першої нагоди якомога терміновіше замініть його, бо паски міняються, зношуються, притираються виключно парно. Тепер про це більш розлого. Знизу в посиланні я конкретно наведу сторінки технічного обслуговування інструкції з експлуатації, так, Б М П, там, де це вказано, можете піти перевірити. І е, ділюся враженнями і спостереженнями щодо наслідків недотримання цих параметрів. Е, у нас так багато хто любить тягнути до відсіжки, натягувати, доки не напнеться жила на лобі, так, чи вена. І внаслідок цього там люблять, щоб пасок у нас був натягнутий як струна, внаслідок чого ламаються, перемелюються на фарш там елементи привода, виходить з ладу компресорний вузол. чотири кілограми сила, так, якщо ви, ну, незвичні до цієї, ну, скажімо так, величини, так, ви можете просто набрати пляшку п'ять-шістилітрову, добрати там неповну на, відповідно, там шосту частину чи п'яту, так, і просто маєте вагу орієнтовно чотири кілограми і так легенько ставити на <clears throat> ці пасочки і дивитися. Е, кажу одразу, так, це достатньо е, слабкий, слабке натягування, і коли ви запустите мотор з таким натягуванням, паски будуть робити ось так.
Ви не маєте цього лякатися, це так має бути. Головне, щоб муфточка, так, яка у вас регулює натягування натяжного ролика, вона була добре законтрована контргаєчкою. Там такі різьби на тих штифтах і муфті, так, все під грань, такі там різьби, вони так зроблені, що ви їх не переплутаєте, не поставите куди не треба. Так? Я пробував там по-різному їх ставити, їх не поставиш неправильно. Там ключики сімнадцять дев'ятнадцять, якщо не помиляюся. Так, берете і коли закінчили регулювання, у вас під вагою чотири кілограми дають паски просадку двадцять міліметрів, все, законтрували і працюєте. Якщо, якщо у вас ви вибрали всю довжину муфтою, так, механізму натягування, регулювання натяжного ролика, і не отримали потрібного натяга, <clears throat> я такого не зустрічав, я такого не зустрічав, але я просто цитую вам ситуацію з книги, це на тих же сторінках, в інструкції можете почитати, то ви маєте зняти з двох точок фіксації оце плече, так, як, яке нам тягне ролик, і переставити його відповідно. Воно у нас за замовчуванням, так, заводське налаштування, стоїть одна точка на компресорному вузлі, інша на днищі. І потім далі на днищі ще одне кріплення там з пальцем, так? І ви маєте переставити з цих двох точок на ці дві точки і звідти вже дотягувати натяжний ролик. І таким чином отримати потрібне натягування. Значить, підводячи підсумок всього, так? Натягування у нас чотири кілограми, двадцять міліметрів. Паски міняємо тільки парно. Якщо, ну, парні мається на увазі або два абсолютно нові, однакової довжини, так, звісно, це не обговорюється навіть. Або якщо ставити вживані, то тільки пару з машини, ну, з якої вони працювали. Хоча, ну, паски — це така штука, що завжди краще, звісно, ставити нове. Все, все, що я сказав, ви можете перевірити за посиланням там вказані сторінки, вказані сторінки. Я Однозначно вас запрошую, запрошую не тільки по цьому відео, а по інших, коли є можливість іти, читати і фактично перевіряти те, що я кажу, навіть не стільки, щоб перевірити мене, скільки, щоб вам це в пам'яті закарбувалося краще. І наголошую, оце перетягування і перемелювання частин вузла стикав, зустрічалися ми вже неодноразово, це насправді серйозна проблема. Перевірте натягування на своїх машинах і хай вони вам добре служать. Чекаю на вашу вподобайку, поширення, підписочки, все на користь нашої спільної справи. Слава нації!